Я хочу так на Багами, там ананаси, банани, там океан, там красиво, поїдь зі мною.
Всім привіт! Ми в Лопатині. І дякую, що зайшли на мій канал. Дмитро, привіт. Сьогодні граємо, не знаю проти кого. Доброго дня. Проти кого ми хоч сьогодні граємо?
Борщовичі.
На якому місці вони йдуть?
На третьому, а ми на другому.
Ого, треба нам сьогодні обов'язково перемагати. Ідемте, я вам покажу, до речі, поляночку. Підписуйтесь на мій канал, вподобаєчки насипайте. І, до речі, я граю в футбол, Львівська область, за команду Лопатин. Якщо не помиляюсь, третя ліга. І ось наші пацики вже на базі. Подивіться, який у нас Сан-Сіро. Hello, hello, hello. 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 Hello, hello. Так, ми знімаємо влог. Як ви думаєте, з яким рахунком сьогодні закінчиться матч? Пацани, що скажете?
Перемога, тільки перемога.
Перемога проти хорошої команди граємо?
Дуже. Четверте місце.
Серйозно, да?
Да. Одне очко відриву.
Ой-ой-ой, а взагалі як вони, як ви думаєте?
Та 3-0.
3-0 виграємо, закриємо?
Другий хет-трик.
Другий? До речі, три матчі, 5 голів за Лопатин. Хтось більше забивав в цій команді, пацани? Хтось більше забивав? 5 голів. Скільки він забив? А, на кубок, то це ж не рахується. Ось така поляночка. Як вам? Коротше, чесно, от реально, ну, типу, полянка ще норм. Мені, типу, для області третя ліга, полянка шикарна. Так, коротше, замовив таку посилочку. Подивіться. Для футболістів, я думаю, буде цікаво глянути. Сам перший раз відкриваю. Ой-ой-ой, подивіться, які щиточечки мені надіслали. Щоб я краще грав за Лопатин. Ой-ой-ой, подивіться. Реально топово, да? Також посилання залишу, щоб ви замовляли. Ну, блін, крутяк, крутяк. Напишіть в коментарях, як ви оцінюєте ще щиточки від 1 до 10. Що ти скажеш? Щиточечки собі зробив. Оціни, будь ласка, як тобі? Вони подобаються? Да? Класно? Типа Кіт Старгєва, Рух Медіа Тім.
Угу.
Так що ще хочете такі щиточечки? А? Ну я потім зроблю оціночку. Взагалі топова, я думаю. Ось наш тренер, доброго дня.
Добрий день.
Це оператор Денчик. Ми вже піднялись на влогах, тому можемо собі дозволити. Hello, Ром. Ось такі умовчики. Шатро, водичка. Заходьте. Ось так все виглядає, трохи парить, тому що тут така двіжушка є.
Добрий день. Hello. Hello. Добрий день. Стоп, денчик. Ну да, ми ж вже піднялись. Так, моментики є. В старті граємо. Жара. Команда суперників готується, дошка, все солідно, кіпа. Але прийшли вболівальники вболівати за нас, тому для них треба зробити свято. Будемо намагатися перемогти. Оля, оціни мої щиточечки. Рух Медіа Тім, туди-сюди.
Вау.
Чотки?
Ну це круто, гарно. Це фоточка, сім'я, дівчатка.
Да. Як типа справжній футбік. Правильно? А?
Ну, типа, да, вже по щитках.
Ну замахую трохи на.
По щитках вже видно, що ти футбік.
А? Да.
Поки що так ще.
<laughs> Ну да, я типа готуюсь потрохи.
Так, взагалі з грою є проблеми по щитках, так?
Да. Ну все, дякую, дякую.
Красавчик, оце признав.
Якщо хочеш такі щиточки, я тобі організуємо.
Юра, постав двоє вирішимо, ми тут пограли.
Коротше, лиса башка. Барбар каже, треба загоріти. От приїжджаю в Лопатин, щоб загоріти і не було оцих моментиків. Жарковато. Але все добре. Дякую нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу реально кайфувати від футболу. Ну, люди, які грали чи грають, вони розуміють, про що я. Коли ти на футбольному полі, ти забуваєш про все, про всі проблеми і незгоди.
Лишнього робити, блядь. Чуєте, що на чужій частині поля є можливість обіграти, особливо з краю, обігруємо. Але, блядь, без тих.
Заставте їх бігати, пацани.
Так, не треба, блядь, хай вони витрачають сили.
Не робіть цих простих помилок, простих ситуацій. Дружіть м'ячом, пас, хай вони рухаються, хай вони бігають за м'ячом. Скільки вони витримають? Ну, хвилин 20. Тим більше ми завжди, коли забиваємо, у нас дуже рідко просто якась довга передача, там, сумбур і то, що в наші ворота виходить, у нас це не виходить. Ми створюємо моменти, коли ми комбінуємо, щось розігруємо. Але не спішіть, не треба втрачати м'яч, потім бігти 60 метрів, 70 назад, задихнути, сваритися.
Давайте сам, хвилинка, давайте.
Хвилинка є.
За кого?
За Лопатин!
За Кіт Стар'єва. <laughs> Да?
Так. Ні.
Чого? За Артема Сохацького? Чого?
За Лопатин.
А самий улюблений гравець з Лопатина хто у вас?
Кістоєва.
Хто?
Кістоєва.
А в тебе?
Артем Сокацький.
А в тебе?
В мене не один, а в мене вся команда тільки.
Так.
Це рух Львів.
Ага. Вже нема попить у вас, да? Вже нема у вас попить. А хочете зняти це у Артема відео?
Як?
Сходить мені за сітром.
Що?
Сходить мені за сітром.
Перше дай гроші, а потім сходить.
А в мене на карті. У вас є карта?
У мене нема. І в мене нема. Мама. У мене нема.
Обідно. Дякую.
Добре, покажу. Звісно, що покажу, я з радістю.
Перша заміна.
А, то такі я коли.
Давай, Олег, цепляй. Хорош, хорош. Руками.
Я з собою телефон. Я маю, але в мене.
Але удар в створ воріт.
Дивися, Френк, дає пас. Френк, Френк, Френк. Мордасу, мордасу. Давай, давай. Сука. Ого. Та які викину? Я опять не ходив.
Що ти купив?
Там сяду. Я хочу тут. Я тут. Ходи. Я йду. Я йду, добре?
Назар закидай, воротар вийшов. Паша, до нього! Дивися, йопкіна мать!
Хорош. Тримай, тримай праву, тримай праву.
Я це зробив. А тут немає десятого.
Дуже солодко.
Та включіть ці молодші, Олег, включіть, і ви ж пішки ходите. Знаєш, що тяжко?
Там воду вам занесли.
Півгодини ви пішки.
М'яч долетів два рази.
Коментарі.
Це не футбол, я не знаю.
Грай, не вибивали вони. А чого вони не вибивали?
М'яч тебе попав, ти маєш зупиняти гру, блядь! Сука, блядь, така. Що починається нахуй? Не може, має зупиняти.
Марко, блядь, не приймай чужим м'яча, Марко!
Я? Так. А ти маєш інтернет? Як ти показуєш, що підписаний? Я підписаний? Та як ти показувала? Це він дивився. Маєш інтернет? Дорожній.
Пацани, хто мені сімки дасть?
А? Що?
Хто сімки мені дасть?
Хочеш? Чекай. Як їх відкрити? Так. Я знаю.
Держи, держи, держи.
І я.
Отут держи.
А ти не хочеш?
Тут. Вот, отак.
Ти ж любий дурачок знає.
Дай, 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 дай.
Бачиш, що познімаю. Ні, він в школі грає. Ти бачиш, ти фанат його?
Кого? Кого?
Те, що ти його знімав.
Да?
Сімка впала, тепер будемо.
Став, так само як Андріан.
Я як скакав, сука, і
То навушники?
Ні.
Крутишся на місці.
Хай
Десь там, типа не біля Олега, але десь там шукай простір. Тобі дали, там розвертайся, біжіть більше з м'ячем, ну, ведіть.
Ти не маєш нічого
Блядь, ну важко, ми, блядь, просто це, блядь, подсечки
Все, буду, Коль.
Знаєш, я каву випив, американо, знаєш, і мені чуйка сьогодні закінчилася, і типа, блядь, така важкість, знаєш, треба щось з'їсти.
якісь, блядь, вони вибивають нахуй, там двоє людей, вони туди топчуть весь їхній футбол.
Легенда прав. Ну реально, сьогодні, мабуть, найгірших моїх ігор. Просто взагалі жорстко.
Трохи не бігаєш.
Вообще.
Дай мені цей, дай я протеїн засвіжки.
Нічого не бігаєш. Ти стоїш на місці чисто.
Ти маєш батончик цей, так? Протеїн?
Раза два-три було, що ти туди побіжав.
На задньому сидінні моя сумка, просто в сумці побачиш.
Все, більше.
І оце тільки що ударив, чаще може бути.
Надо.
Пізда.
Один удар за ворота.
Блядь,
А, не полився.
Да.
Просто завчасно віддаєте. Він перестроївся, починає в паніці. Бля, і впереді взагалі, блядь, все тільки втрачаємо, блядь. Вони грузяться туди, блядь, якась контратака небезпечна. Бля, дуже важко, пацани, бля, ну.
Бля.
Коля, пробий! Пробий! Ай, Вова, зайди в середину! Давай, Володя, насичуй, насичуй! Ні, Марко, тік! Такої там наших ні одного нема. Петя, йде підбор, алло! Їх п'ять, блядь, піде! Діма, твій! З ним, з ним, Діма, з ним! Добре! Ну то що він вас двох пхає, алло? О! До нього! Добре! Де підбор, алло? Назад! Грає, алло!
Хто, блядь, в центрі грає?
Сам! Іди до нього! А, жовта! Жовта, Степа, блядь! Жовта картка, алло!
Та й жовта! Це ж уже друга червона.
Що, ти де ти є? Чого ти кричиш, жовта карточка? Чого ти кричиш?
Жовта, блядь!
Ну чого ти не кричиш? Чого ти не кричиш? Бодя!
Та Бодя не...
Що ви помахалися? Піздець, блядь, якийсь кулон, да. Зайди в середину, Вова.
Хорош, хорош, Коль.
О, блядь.
Бля, зайде, дай і все.
Добре!
Сзади, сзади, Коль. О!
Товариш суддя, про вас?
Давай! Блять. Хорош, давай! Давай, давай, сейчас заб'є!
Додому!
Давай, давай, давай! Давай, давай, давай!
Тікай, Ромча, втікай! Є!
Добре!
Давай!
А що, я його тут розпинав, блядь!
Якого ти хуй швидше не зійшов, блядь?
Але поклав.
Здорово, Ванька, здорово! Стань посередині, Коль. Вова, стань посередині.
Страхуй, страхуй! Пробий!
Ну!
Та пробий!
Так пас дай, блядь!
Подай!
Як таке може нахуй бути вообще, бля, їбать?
Та йди, не дай вдарити! Антош, Вова, Вова, сядь нижче, сядь, друга атака така сама, Вова. Сядь нижче, куди ти несешся, ще 20 хвилин. Та не треба нестися.
Ось такий душик.
Хороший душик.
Роздягальні так жарко, тенти натягнуті, так парить, ніби то в бані. Реально виходиш на вулицю, подишай свіжим воздухом. Можна, знаєте, як тренуватись? Просто 90 хвилин сидиш в бані, потім люба жара на полі. Пофіг.
Заставив переживати, блядь.
Наступив. Коля, конечно, навиручав, блядь. Вимучили перемогу. 4-2. Хорош.
Емоції?
Немає емоцій, всі на футбольне поле. Виручили, помились, знайшли баньку. Тому дякую всім, хто додивився до кінця. Вподобайку, коментар і дякую, що ви в мене є.